Та хто тобі казав, що треба курям оставляти світло на ніч? Ну а як люди хіба вночі оставляли в сараях світло? То яйця ж були.
Зараз люди всі залишають світло в сараї, щоб курі несли. Ого, вони голодні, вони ще битися будуть. Диви.
Де, то там петух, мабуть. До речі, у нас вже з'явились перві яйця, дивіться. Ось Сергій хотів коцнути.
Та ні, то
Та я кажу, куди ти б'єш, давай для відео оставимо. Так що, тобі нравиться оця клітка? Серьо, клітка нравиться? Я все-таки думаю, що спрацював той ефект, що якщо курі б не неслися, то вони б попали в отой би ферментатор.
Клітку ту.
Клітку ту, да, то їм все-таки в цій краще. Давай тоді їм не будемо будоражити.
Але ще робимо експеримент.
Експеримент.
Ну, свято оставляємо, ні? Якщо залишимо світло, завтра
Зараз.